24 лютого на 11 годину ми відкриваємо біля коледжу барельєф в честь пам'яті нашого Назарія. Для того, щоб увіковічнити його пам'ять, щоб всі прийдешні покоління бачили, на кого треба рівнятися, як треба жити, щоб десь максимально, що можна зробити від кожного, зробити для нашої України, для нашої держави.
Тернополян запрошують прийти завтра об 11-й до кооперативного коледжу, помолитися і вшанувати пам'ять Назара Войтовича та усіх героїв, які захищають Україну.
Ми всіх запрошуємо. В цих міроприємствах будуть приймати участь студенти інших навчальних закладів. Ми всіх запрошуємо, ми вже розіслали запрошення. Ну і хто кому не байдуже, кого десь ця тема болить, ми просимо віддати шану нашому Назарію, нашому герою, ну і в тому числі всім ті, хто полягли і хто на сьогоднішній день віддає своє життя за нашу неньку Україну.